За 3 хвилини можна швидко зафіксувати папір на картоні перед початком малювання. Для цього нам потрібна основа для картин з ДВП або щось схоже, широкий малярний скотч, ножиці, аркуш паперу та вода у бризгалці. Змочуємо наш аркуш і контролюємо, щоб води було не занадто багато, бо тоді скотч може відклеїтись одразу, як почнемо клеїти. Краще рукою або ганчіркою прибрати зайву вологу. Притискаємо папір до дошки, розгладжуємо і наче натягуємо на поверхню. Я починаю клеїти скотч зверху, потім протилежний бік і по інші дві сторони. Дошка у мене 30 на 40 см для А4 формату аркуша паперу, який я купила в художньому магазині. Папір мені подобається в альбомі фірми Fabriano для акварелі щільністю 300 грам. І взагалі краще малювати на міцному та якісному папері, щоб від води або фарб він не розірвався від різних матеріалів. Акварель, гуаш, акрил та й взагалі навіть коли я малюю олівцями чи лайнерами. Я натягую папір перед початком кожної роботи, так кінцевий малюнок буде максимально рівним, без здуття паперу, а також з охайною білою окантовкою від малярного скотча. Уроки з малювання і як виглядають малюнки наприкінці роботи можете подивитися на моєму каналі. Приступаємо до малювання тільки коли папір повністю висохне. Сподіваюсь, ваш процес стане ще більш приємним, застосовуючи такий простий спосіб роботи з папером.